Алоха! Мене звати Андрій, та в цьому відео я буду тренуватись 30 днів.
Почалося все раптово. Почну з того, що одного ранку я подивився на себе в дзеркало. Просто подивіться на мене. Я виглядаю так, ніби поїхав до бабусі та не зміг від неї втікти. Кожного дня я їм багато жирного, солодкого та п'ю газировку. Тому і не дивно, що я себе так сильно запустив. Було б непогано скинути декілька зайвих кілограмів, тому на протязі наступних 30 днів я буду робити все можливе та неможливе, щоб привести себе у форму. Як я тренувався, що їв, а також результат, ти дізнаєшся прямо зараз. Підписуйся, тисни на вподобайку, а я почну.
Сьогодні перший день, та як такого плану в мене немає.
Тому, по-перше, я вирішив зважити, щоб зрозуміти, з чим нам треба працювати, а також зробив декілька фото. В підсумку ми маємо кіло 10 зайвої ваги та не одного натяку на прес. Наступні декілька годин я планував працювати над планом, але зробив це за 10 хвилин.
І так, ось мій план. Наша мета – схуднути, при цьому не втратити м'язи та не померти з голоду. Для цього, по-перше, в графік тренувань я введу кардіо та чергуватиму їх з силовими. Кардіо, силові, кардіо, силові, кардіо, силові і так далі. А по-друге, це харчування. Мені треба виключити або сильно зменшити споживання булок, солодкої газованої води, жирного та інших смаколиків. Замість цього я буду їсти більше овочей, фруктів та взагалі не дурно так виправлю свій раціон. Почати я вирішив з тренувань, а харчуванням зайнятися в процесі.
Почати челендж я вирішив з дня кардіо. Тож спочатку, що таке кардіо? Якщо коротко, кардіотренування мають на увазі в собі вправи, під час яких ви прискорюєте своє серцебиття, за рахунок чого збільшується спалювання жиру. Тому я взяв скакалку та пішов стрибати. Та на цьому все. Перший день я займався тільки зі скакалкою та вирішив, що всі тренування буду робити до вечора, щоб не було бажання профілонити. На другий день я вирішив зайнятися силовими тренуваннями. Що ж таке силові? Силові тренування – це заняття, під час яких м'язи опираються навантаженню. Навантаження на м'язи створюється за рахунок власної ваги, тренажера або обтяжень. Обтяження можуть вважатися гантелі, штанги або гирі. У силове тренування входять будь-які вправи на силу – жими, присідання, випади, підтягування, махи та багато іншого. Тут вже все було не так погано. Проблеми в мене виникли лише з підтягуваннями, але це з часом ми виправимо.
Окрім підтягувань, в силові входили ще віджимання на брусах, віджимання від полу, прес та гантелі. До речі, прес я вирішив робити кожен день, бо як кардіо воно дуже добре підходить.
Але є аспект, який набагато важливіший за тренування та сон. Це харчування.
Перша та найболючіша частина роботи над харчуванням – це запровадження заборон. Цього місяця я скоротив по максимуму усе те, що я так люблю, а саме всю здобу, солодке, цукрові енергетики та шаурму. У всього цього немає нічого спільного зі схудненням, тому мені довелося до мінімуму зменшити споживання всього цього. Також у своєму раціоні на ці 30 днів я колосально збільшив споживання фруктів та овочів. Солодке мені замінили фрукти, ягоди, горіхи, пастила, фруктові чіпси. Та тому, що все це я затіяв влітку, морозиво також було моїм порятунком. Але варто додати, що я їв звичайний пломбір без добавок. Якщо щось виключити та додати нове багато розуму не треба, то щоб розробити собі повноцінні прийоми їжі, треба знати купу теорії, як розрахувати жири, білки, вуглеводи та дотримуватися дефіциту калорій. Чи є інший вихід?
Взагалі буде добре, якщо ви будете рахувати калорії у програмі чи десь там ще. Але я ніколи їх не рахував та й не збираюсь. Саме тому я просто загуглив приклади ПХ рецептів та, відштовхуючись від цього, будував свій план харчування.
Ще я поставив собі обмеження, що не їстиму після 20:00. Як мінімум тому, що на ніч їсти шкідливо, та у проміжок між 8 та 11 годиною я зазвичай їм будь-яку гидоту у великих кількостях. Окрім харчування, в мене ще був день кардіо.
Що можу вам сказати? Сьогодні третій день. У мене кардіо. Вийшов я на пробіжку. Мене вистачило трішки більше, аніж 1,5 кілометра. Вже язик заплітається. Ну, думаю, на цьому на сьогодні можна закінчити. Тяжко.
Під час пробіжки я відчував, як усе лайно намагається вийти з мене наружу, тому я задумався над тим, щоб перестати курити. На 12-й день пройшла біль у м'язах та тренування давались набагато легше, ніж перші дні. А ще я вирішив додати до тренувань гантелі та ще один комплекс на прес. Це була чудова ідея, бо гантелями я зміг урізноманітнити свої тренування та не перенавантажувати одні й ті самі групи м'яз. А прес в мене під кінець просто палав. Вважаю це маленькою перемогою.
Алоха! Сьогодні 20-й день мого челенджу, та зараз я буду готувати вечерю. А саме куриця з овочами та
Булгур. Спробуйте це приготувати. Це дуже смачно. Для початку ми трохи обсмажуємо булгур без олії, це важливо, та після цього кидаємо його варити. У пропорції з водою 1 до 2. Далі ми нарізаємо курку та овочі і починаємо смажити м'ясо, також без олії. Потім додаємо овочі та приправи за смаком. Я додав ще трохи соєвого соусу замість звичайної солі. Приблизно так і виглядав мій раціон усі ці 30 днів. Так і пройшли мої 30 днів. Я тренувався, їв багато овочів та фруктів і практично відмовився від усіх смаколиків. Хоча, буду чесний, пару разів я давав слабину. Не дивлячись на це, на 31-й день я важив на 6,5 кілограма менше. Але це не головне. У мене з дитинства є мрія зробити цей світ краще. І як кажуть, хочеш змінити цей світ? Почни з себе. Будь-хто з вас може встати з ліжка та почати змінювати цей світ разом зі мною. У нас немає жодних завтра та потім. Життя занадто коротке, щоб все відкладати. Тому дій. Я вірю в тебе.